Хочу стати голосом всіх військовополонених. Це і хлопці, і дівчата, там є, ну, багато людей. Тому ми кожен день зізнавали тортури, зізнавали голод, не було води. Ми спали на підлогах з мишами, ми їли з мисок після собак. Вони там знущались з нами морально, фізично. Росія не дотримується Женевських конвенцій, які сама же підписала. Тому я дуже прошу вас почути мене і якось на них натиснути. Я благаю просто примусити їх закінчити хоча б тортури над нами.
В полоні я знаходився у місті Донецьк в лікарні, де до мене також, хоч ми були важко поранені, були фізичні тортури, мені викручували мою зламану руку, були психологічні тортури.